Вітаю! Хочу сказати, що в алгебрі в сьомому класі є чотири розділи великі. один, два, три, чотири. Зараз за шкільною програмою третій розділ розглядається. І ось третій розділ я взяла на опрацювання з дітьми. Там всередині цього розділу чотири теми на опанування. Чотири теми. Я ці чотири теми за цей тиждень повністю видам, і діти їх будуть розуміти. Це навіть буде, можливо, буде з випередженням наперед інформація подана, ніж у школі. Але потім в школі діти будуть дивитися на вчителя і розуміти не десять відсотків, а вісімдесят, дев'яносто, сто. При кінці, наприкінці того інтенсива діти пишуть контрольну роботу, це письмовий іспит, і здають усний екза-, усний іспит серед своїх рідних. Навіщо це робити? Для того, щоб підтримати дитину, що вона може на своєму рівні, те, що вона думає, те вона говорить. Це не стресовий фактор, це фактор підтримки, коли батьки слухають і підтримують свою дитину. Я працюю з такими батьками, які, які, які піднімають авторитет своєї дитини разом зі мною. Дякую.